Настю, ти нас чуєш?
Чую, але я навіть не знала, що у нас такі прекрасні тут шуми в скайп-зв'язку. Це чудово, звичайно. Я чую так дуже через раз. Ми зараз знаходимося, я буду говорити, а ти там задасиш питання потім.
Скажи мені, будь ласка,
Ми зараз знаходимося біля державної телекомпанії «Крим». Тут, власне, проходять всі прес-конференції, які стосуються референдуму. Зокрема, Михайло Малишев, це якби голова електоральної комісії з референдуму, який постійно тут що 2 години дає прес-конференції, брифінги, розповідає, як пройшов референдум. Зараз дають прес-конференцію депутатів парламенту, що нас здивувало. Тут є 5 парламентарів з Європарламенту, але, звичайно, вони не представляють Європарламент, кожен з них представляє самих себе. Тобто, ну, маємо зрозуміти, що Європарламент їх не вповноважував тут щось говорити. Вони просто приїхали, більшість з них знає російську мову. Нам Рефат Чубаров пояснив, що ці от міжнародні спостерігачі, так звані, так, це все якісь там друзі Росії чи друзі Криму, якісь за якимись особистими запрошеннями, які приїхали, і вони, ну, як мають мету. Тобто яка їхня головна ціль цього приїзду? Це легімітизувати якось в очах якби міжнародної спільноти все це, що тут відбувається, так званий цей референдум. І справді вони всі кажуть, що референдум пройшов чудово. От, наприклад, представниця Європарламенту, знову ж таки, повторюю, яка приїхала від себе, а не від Європарламенту, вона представляє Латвійський Російський Союз, партію, вона чудовою російською розповіла, що тут все демократично, що люди вітали одне одного на дільницях, що жодних порушень вона не побачила. В 10-й ранку на одній з дільниць, де вона була, вже були 50% явки виборців. Ось якби такі її спостереження, так само і інші представників з Європи спостереження. Багато з них це там люди, які представляють якісь місцеві партії, не Європи. Так, вони так, ніби їх 30 чоловік, виглядають так серйозно, але насправді, ну, як я говорила з іноземними колегами, зокрема з Німеччини, звідки ці парламентарі, то вони казали, що вони представляють такі маргінальні групи.
Анастасію. Настя.
Ну, я тут серйозно якби підготувалася.
Настя.
Так, слухаю.
Я розумію, що ти переповнена інформацією, емоціями. До тебе дуже два коротких питання, давай два коротких відповіді. Перше.
До мене доходять якраз феєрверки, до речі, концерт Леніна, це доволі далеко, але там, ну, концерт, я так розумію, що зараз виступає група Любе, хоча я не дуже добре чую звідти, бо це трохи далеко, але чую, що відлунює концерт. Тобто, ну, можу, правда, я просто не чую твого питання.